Чим же наповнити годівничку, щоб вона була справді корисною? Знаєте, як ми кажемо, сніданок – найважливіша страва дня. Для птаха взимку кожна калорія – це паливо, яке не дає йому замерзнути вночі. Насіння соняшника – це справжнє золото для птахів. Воно дуже калорійне завдяки високому вмісту олії. Але пам'ятайте, насіння має не смаженим і не солоним. Синиці, повзики та дятли будуть вам неймовірно вдячні за такий подарунок. Сало та жир. Для багатьох це класика, але тут є нюанс, тільки свіже несолоне сало. Сіль для пташок – це справжня отрута, їхні нирки з нею не справляються. Можна просто підвісити шматочок на мотузці або нашпилити на гілку. Це обожнюють синички. Якщо у вас залишились волоські горіхи, фундук або навіть арахіс, звісно, сирий, це делікатес. Але краще їх трохи подрібнити, щоб малим пташкам було зручніше. Просо, овес та пшениця. Ці злаки – улюблена страва горобців та зеленяків. Якщо у вас є звичайне просо, не пшоно, а саме просо в оболонці, обов'язково додайте його. Це дає птахам відчуття ситості надовго. Подрібнені зерна кукурудзи приваблюють більших птахів, наприклад, сойок або навіть дятлів. Пам'ятаєте, ми говорили про омелюхів? Вони не дуже полюбляють зерно, їм подавай вітаміни. Якщо ви з осені засушили грона горобини, калини, бузини або шипшини, ви справжній герой. Також можна розрізати звичайне яблуко навпіл і закріпити на годівничці. Дрозди омелюхи будуть у захваті. Якщо біля вас ростуть клени або ясени, можна зібрати їхні крилатки. Це природний корм, до якого птахи дуже звикли.